І добрий день, а з вами Ukraine GO, і це 13-та частина мого метро в Minecraft Bedrock Edition. Сподіваюся, сьогодні у вас хороший день і вам сподобався минулий випуск, тому, як і обіцяв, сьогодні ми глянемо чисто метро, чисто станції, чисто вестибюлі, виходи, переходи, тому все, як ви любите, поїхали. Почнемо ми з дежавю минулого відео, саме з цього місця станції Гарбузовий півострів, де на місці колишньої станції, яка виглядала ось так, тепер розміщується величезний гарбуз. <laughs> Так, давайте подивимося, зайдемо всередину станції та подивимося, як виглядає тепер станція по-новому. Що ж, сьогодні буде багато нових станцій, тому все ж приготуйте поїсти, попкорн, чай і поїхали на огляд. Що ж, спускаємося вниз, так досить класно оформлені стіни. І ми спускаємося, і станція, яка неочікуваній, стала тепер двохплатформеною, тобто наліво на правий берег, і абсолютно не схожа з тим, як вона виглядала раніше. Раніше виглядала ось так, а зараз виглядає, як бачите. Мені подобається, тут дали поєднання червоного, помаранчевого, зелених кольорів, і загалом досить комфортна станція, би сказав, тому тут просто приємно знаходитися. А на станції Луговій, наступній сусідній, був зроблений другий вестибюль, другий вихід, він виглядає ось так, досить просто, і тепер можна спокійно вийти що туди, що туди, тому що раніше тут був тупик, а зараз тут є досить класний зроблено вхід на станцію. На всякий випадок покажу вам схему Калинівського метро. Ми будемо глядати червону, помаранчеву та блакитну лінії. І зараз ми знаходимося біля станції Гірські озера. Ця станція змінилася повністю, і вестибюль, і оформлення, і станція. Раніше вестибюль, пам'ятаєте, був ось такий, зараз це взагалі тут чийсь будинок. А вестибюль змінився ось таким чином. Давайте зайдемо і подивимося, як виглядає вестибюль, турнікети, все стандартно, і спускаємося вниз на ескалаторах. Та ось тепер ось так виглядає досить моцно станція. Минула версія виглядала ось так, а ще позаминула версія виглядала ось так. Тобто ця станція змінювалася двічі. І цей варіант є поки що найбільший. На станції є перехід на зелену лінію на лісову. Лісова, ну вона майже не змінилася, але зелену лінію глянемо в наступному випуску. Тому Гірські озера тепер виглядають ось так. Знайте це. Зараз ми знаходимося на станції Пурпурна. Інші місця або взагалі не змінилися, або змінилися дуже дріб'язково, тому перейдімо до тих локацій, які змінилися прям дуже-дуже сильно. А змінився на червоній лінії, це останнє оновлення, перехід між помаранчевою та блакитною лінією. Давайте перейдемо на помаранчеву лінію.
Сама помаранчева лінія змінилася незначно, тобто ось так вона раніше виглядала, а зараз вона виглядає ось так, тобто з'явилися якісь нові люстри в центральному залі, також бокові платформи трішки змінилися, а так в цілому, як і було оформлення, так і залишилося. Але що головне, це те, що змінилася назва, тепер ця станція називається Rathaus, і вона тепер не кінцева, є продовження на станцію Сосновий Бір, яку ми сьогодні оглянемо, а також була перейменована станція Південно-Корейська, яка тепер називається Файхінгенська. Що ж, полетіли на станцію Сосновий Бір. А ось і станція Сосновий Бір. І ось так виглядає вона досить по-сосновому. Вона якраз оформленою, тобто перехід і на помаранчеву, і на зелену лінію. Досить широкі дві платформи, які ми можемо перелітати і бачимо, що знаходиться там і тут. І переходи між платформами здійснюються ось тут, і дуже класно виглядає оформлення, дизайн, архітектура станції мені дуже подобається. Вихід відбувається таким чином. От тут знаходиться вестибюль. По-моєму, їх двоє, якщо не помиляюся. Давайте подивимося, ось, як я казав, помаранчева та зелена лінія. Ось так от станція наполовину підземна. І вихід з іншого боку ось так. Взагалі це дещо нагадує. Напишіть в коментарях, чи нагадує вам це оформлення скелі дещо чи ні. А інший вестибюль виглядає таким чином, тобто одразу трошки поглянемо і на зелену лінію, тому що станція також розплатформлена. Ну, а загалом воно досить ідентично. Переходи, виходи, але тут уже замість натурального світла штучне. Що ж, ось так виглядає станція. Ну, досить класно. В топ-5 найгарніших станцій Калинівського метро обов'язково є станція Файхінгенська, яка раніше називалася Південно-Корейська. Сюди був продовжений трамвай, а також біля входу в станцію був зроблений невеличкий скверик. Ось таке дерево дружби між Калинівкою та Файхінгеном. Ось так виглядає вхід, і раніше станція виглядала взагалі приблизно ось так. Так, дуже змінилося, а зараз виглядає так, ну, досить по-темному. Взагалі зараз такий дуже сучасний колір популярний, цей темно-сірий, тому все ж збудували станцію в такому от стилі, хоча так, М4 вже, так, заходимо, і вестибюль виглядає так досить клітчасто, я б сказав. Так, давайте заходимо всередину. І ця станція була найгарніша, коли тільки з'явилися нові туфові блоки в новій версії Майнкрафту, а зараз уже виглядає досить, ну, я б не сказав по-простому, тому що на цій мапі існують станції набагато гарніші, ніж ця, і ми сьогодні їх оглянемо. Що ж, але як оновлення з південно-корейської, тобто раніше станція виглядала так, зараз виглядає ось так.
Виглядає досить класно. Загалом ця ідея була з цими світильниками спочатку було без них, але потрібно було якось робити освітлення на станції, тому я почав помаленьку робити світильники, якось візерунки, якось експериментувати з ними. І ось потім ось ціла така мережа з'явилася з цих світильників на станціях, <laughs> тому все ж це досить цікавий момент. Обов'язково напишіть в коментарях, яка станція вам сподобалася найбільше, але напишіть обов'язково, коли додивитеся це відео до кінця, тому що помаранчеву лінію ми майже всю оглянули, бо змінилося лише депо. Також поряд було депо, і воно тепер приймає дві лінії, помаранчеву та зелену. А взагалом депо стандартне, по тій же самій моделі, що і на синій, що і на червоній лінії. Тобто навіть в минулому випуску ми оглядали на синій лінії, а ось на цих лініях також своє депо. Хоча все ж, я думаю, зелені лінії потрібно будувати якесь окреме власне депо, тому що ця лінія найбільша і досить довга. Так, ну а зараз <clears throat> проведемо екскурсію на найгарнішу станцію, яка існує тільки на цій мапі. Вона називається Єгорівська, вона знаходиться на блакитній лінії 5. Так, ми плавно перейшли до п'ятої лінії і заходимо в вестибюль. Так, вже вестибюль виглядає пристойно в порівнянні з тим, що було минулого разу. А минулого разу виглядав ось так. Зараз бачимо досить одночасно і мінімалістичний дизайн, але з певними елементами геометричними. Так, проходимо та спускаємося вниз, і ось так виглядає спільний коридор на помаранчеву та блакитну лінію. Тобто ось туди у нас помаранчева лінія, де ми не були нещодавно, а ось туди йде довгий перехід на червону лінію. І вже ось цей проміжний зал вже виглядає досить потужно. А зараз, якщо ми прийдемо на станцію, то взагалі ви будете в шоці. Я її спеціально поставив на прев'юшку, тому що таких подібних станцій, ну, їх майже не існує. Ну що ж, спускаємося, та це точно одна з найгарніших станцій всього Калинівського метро та взагалі всіх тих, що я коли-небудь бачив. Тому що геометрія, симетрія, а також просто дизайн, оформлення і в той факт, що ми будували її десь днів 3 чи 4, тому що постійно було підбирання блоків, постійно ви бачите, скільки тут колон, скільки цих таких елементів, які малозамітні, наприклад, це ж саме освітлення в колонах, ці ось, наприклад, такі елементи, вони будуються досить непросто. Сподіваюся, вам ця станція сподобалася, та згодом ми перейдемо до оглядів наступних оновлень. А я поки нагадую, що Mercedes-Benz Citaro – це найкращий автобус світу.
Знаходиться також вихід з тієї станції з іншої сторони. Ми можемо перейти так і бачимо, ох, як класно виглядають ці квіти на станціях, також примітивні автоматичні каси, маленький такий вестибюль та довгий-довгий перехід. Тобто це все воно йде і стеля, і підлога досить симетрично. Та піднімаємося в мікрорайон Лісовий, по-моєму. Так, це мікрорайон Лісовий, і виходимо тут, є вихід на вхід на станцію. Станція є центральною на лінії, тобто лівобережну ви бачили, елітру бачили в минулому випуску. А з іншої сторони, якщо ми пролетимо на іншу платформу, то станція ТВЦ, яку також, можливо, ви вже могли бачити, а також станція Ерлангенська нова, і ми туди зараз полетимо. А давайте поїдемо, чому б і ні. Що ж, обережно двері зачиняються, наступна станція торгово-виставковий центр. Поїхали. Ну, звичайно, станція ТВЦ буде добудована тоді, коли буде добудоване ТВЦ. Але зараз станція виглядає ось так і вже має справжній вихід, і, можливо, навіть хтось тут уже їздить, користується нею. Проте ось так досить по-сучасному, так двохповерхово виглядає. І, по ідеї, прохід туди. Да, якраз тут має бути вихід в ТВЦ, а тут має йти перехід на, по-моєму, на річкову станцію. Так, ось на річковий причал. Так, повертаємося назад та подивимося інший вихід з цієї станції. От якраз йде перехід на синю лінію. Ось так тепер виглядає вихід. Він раніше був трішки по-інакшому. А ось так обновилося і ось такий вхід. Як я казав в минулому відео, всі тунелі блакитної лінії зроблені під 3 на 3 блоки, і станція ТВЦ вже не є кінцевою, бо відбулася пролонгація, і тепер ми прибуваємо на станцію Ерлангенська. Ось так виглядає ця станція. Так, бачимо поєднання двох кольорів, червоного та ось такого тут синьо-зеленого.
Станція є переходом на зелену лінію, на станцію Озерна. Так, станція Озерна, до речі, вона не змінилася, а в центрі з'явився перехід, такий переходик на станцію Ерлангенська, також названа на честь німецького міста. Тут новий дизайн в тому, що коліна стіна зроблена під таке півколо, а взагалом, знаєте, кожна станція, вона не схожа на попередню, щось з'являється нове, щось модернізується, щось перероблюється по два рази навіть бувало. Тому все ж намагайтеся також на своїх станціях робити нові, деякі модерністські навіть ідеї, яких ви не бачили в інших блогерів, яких ви самі придумали це. Існують два виходи з цієї станції. Піднімаємося наверх по ескалатору і бачимо вихід з червоних пекельних блоків. А якщо пролетимо на іншу сторону, то бачимо вихід із синіх пекельних блоків, і в результаті ось такі дві гантелі, такий хрест з станцій. Так, хто ще пам'ятає вестибюль Озерний, ставте лайки, <laughs> напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте, подивимося, скільки нас. Тому ось такий був випуск, такі були оновлення, які не пов'язані з зеленою лінією. Так, я дуже швидко побіжався, дуже швидко розповів про них, тому що можна було розповісти про кожен момент, про кожну деталь якось більш докладно, про те, щоб не затягувати відео. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск, і ви зрозуміли, що за ці 3 роки відсутності мене на каналі відбувалося будівництво, відбувалося оновлення, і тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому тут ще буде дещо цікаве на цьому каналі. А також пишіть в коментарях, яка станція вам сподобалася найбільше. Що ж, до нових зустрічей, до зеленої лінії.